Після того, що ран рок зробив з банкіром Гобліном у Грінготі, я не здивована ситуації з Ароном. Скільки ж вас тут? Ти не для мене! Це було щось, а тепер потрібно знайти вози Арно. Справжня магія вони повертаються до власника. Нехороші новини. Твої вози вже на шляху додому. Не знаю, що й сказати. Будь-яка надія на те, що я отримую свої речі назад, мене покинула. Поплічники Ранрока називали мене дурним за те, що я вірив у доброту чаклунів. Дякую, що довела їхню неправоту. Це було майже нескладно. Я радий, що з тобою все гаразд, не можу дочекатися, коли отримую свої речі назад, особливо картини. Знаєш. Ти мене надихнула. Я вже багато років маю справу з відьмами та чаклунами, і ми завжди чудово ладнали можливо, моя наступна робота буде присвячена усьому хорошому, що є між нами. Чудова ідея, Арн. Удачі тобі. Хочу якнайшвидше почати. Ще раз дякую за все, що ти зробила. Всього найкращого, як тільки мої вози прибудуть, буду радий показати свій товар. Не допоможеш мені? Привіт. Чим я можу допомогти? О, слава Богу. Так, мене звати Грейс Пінч Смедлі з роду Смедлів. Я сподівалася, що хтось скоро прийде. Я вже проігнорувала волю батька і ніколи б собі цього не пробачила. Розумієш, мені треба дістати дещо з на озера. Можливо, ти мені допоможеш? Пірнути в озеро звучить як пригода. Розкажи мені більше. Чудово. Саме на таку відповідь я і сподівалася. Що тобі потрібно знайти багато років тому? Мій дідусь, який вважав себе справжнім астрономом, відплив зі станції Хоксміт разом з моєю бабусею, щоб здійснити невеликий круїз та помилуватися зоряним небом. Вони так і не повернулися. Мені так шкода, що з ними сталося. Ми точно не знаємо. Відомо лише що ні вони, ні їхні човен не повернулися до берега. Вважається, що вони потонули. Батько був настільки засмучений, що ані на крок не дозволяв нашій сім'ї наближатися до чорного озера. Її ночі з ними зник сімейний телескоп. Якщо ти зможеш пірнути вниз і дістати його, можливо, в мене вийде трохи заспокоїти батька. Ти казала, що я могла чути про рід Пінча-Смедла. Звідки мені знати про твою сім'ю? Це все одно що питати, чому небо блакитне або трава зелена. Ім'я ім'я смедлі є синонімом інтелектуальної допитливості. Ми відомі своїми внесками в науку і мистецтво. чесно кажучи, я здивована, що ти про нас не чула. Відверто кажучи, я планую зробити світові відкриття, щоб одного дня всі знали наше ім'я це звучить небезпечно, особливо для речі, яка має суто емоційну цінність. Я розумію. Але But я буду безмежно вдячна. Звичайно, course, ти можеш знайти набагато більше, ніж телескоп. Все, що ти знайдеш, буде твоїм. Я порівняла останнє ймовірне місце знаходження судна з топографією озера, картами глибин і графіком припливів і відпливів. я думаю, що він десь там, приблизно за милю від причалу. Було б чудово повернути телескоп мого дідуся. Сподіваюся, ти знайдеш його, це б так багато означало для нашої сім'ї. Схоже, що їх телескоп знаходиться на північний схід від причалу. Потрібно пірнути і подивитися. Мабуть, тут ця сімейна реліквія Потрібно розказати Грейс, що я знайшла їх телескоп. Грейс я слідувала твоїм орієнтирам під час занурення в Чорне озеро. О, як дивовижно! Ти знайшла телескоп? Так, знайшла. Сподіваюся, він втішить твого батька. Не можу дочекатися, щоб побачити його обличчя. Дуже дякую, що зробила це для мене і моєї родини. Тобі варто слідувати за всіма місцями для занурення. Дайвер твого рівня неодмінно знайде там що завгодно. Ще раз дякую, і сподіваюся, що ти продовжиш пірнати. У тебе безумовно талант до пошуку скарбів. Вони, мабуть, пішли туди. Подумай. Уявлення не маю. Кого я мала побачити? Я була зайнята своїми дослідженнями. Я не маю часу на Віктору Роквуду начхати на твій час. Аго, ось і вона, Містер Роквуд хоче поговорити з тобою. Студентка? Ти не можеш бути таким з мене досить. Залиш її в спокої. Та йолай. Ми можемо їх стримати. Нікуди я з тобою не піду. Ти забереш її тільки через мій труп. <праць> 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 Що це щойно було, зі мною такого не траплялося, тим паче поблизу Гогворсу. З вами все гаразд. Так, значною мірою, завдяки твоїм захисним навичкам. Не хочеш розповісти, чому двоє шпіндерів хотіли, щоб я привела їх до тебе? Швіндері, злодії та здирники Віктора Роквуда, його маленькі приятелі. Здається, вони були дуже зацікавлені тобою. Це довга історія, але дякую вам за вашу допомогу. Ну, поки що тобі вдалося їх уникати. Прія попереджала мене, що ситуація стає небезпечною. Краще продовжити дослідження, поки вони не повернулися. Ви згадали когось на ім'я Прія? Так, мою дружину. Це вона пробудила мій інтерес до Мерліна. Подарувала мені книгу, коли ми були студентками Гогверсу. Типова працьовита Хафлпаф, блискуча чарівниця, має власну крамничку провулку. Но вона мандрівний продавець. Чує, що відбувається у високогір'ї раніше за мене. Ви дослідниця Нора Тредбел до твоїх послуг, історик і археолог. Я спеціалізуюся на роботі і житті Мерліна. Мерлін з легенди про короля Артура. Той самий Мерлін навчався Гоперці, у Гогварці, і я вивчаю деякі цікаві предмети, які він залишив тут багато століть тому. предмети ці оповиті лозою стовпи. Десятки таких по всій території. території. Я I називаю їх випробовуваннями Мерліна. Гадаю, він створив їх, щоб розважити своїх друзів слизеринців. Він страшенно любив загадки і таємниці. Розумію, чому ви так захоплюєтесь Мерліном. Мені б дуже хотілося дізнатися більше про випробування. Тоді я відкрию тобі маленьку таємницю. Ще нікому не вдавалося з'ясувати, як вони працюють. Але я вважаю, що щойно знайшла ключ до розгадки. Я вважаю, що меловсвіт є важливим компонентом для того, щоб випробування працювали. Меловсвіт – це універсальна трава. Мерлін неодноразово згадував її у своїх роботах. Я щойно приїхала, щоб перевірити свою теорію, коли мене так грубо перервали. Бачиш, кожен елемент у записах Мерліна має свій символ у центрі. Це наштовхнуло мене на думку. А що як Мелосвіт має бути розміщена в центрі символів? Саме так не бажаєш зробити нам честь? подивимось, що вийде з нашої маленької гіпотези. Я прихопила з собою повний багаж Мелосвіт. Он там, біля мого намету. Цей багаж? Так, бери багато, навіть якщо у тебе вже є. Чудово. Тепер поглянь на ціліани на стовпах, а також на кам'яний вихор на землі. Кожне випробування має ці особливості. Постав світ на вихор, і ми побачимо, що станеться. О Боже, ти це бачила? Лоза зникла. Що мені тепер робити? Хм, Це не звідана територія. Мене цікавлять ці стовпи. Борода Мерліна. Полум'я опускає стовп. Та Мерліна, Як це ж гарно. Я так розумію, ми можемо назвати це успіхом. Так, можемо. Але тепер у мене ще більше запитань. Як це працює? Я повинна переглянути свої записи. Я могла щось пропустити. Всі випробування подібні до цього. Oh, no, не зовсім гадаю, що в кожному з них є тіліани, що вказують на вихор на землі. Не соромся проходити випробування, якщо натрапиш на них. Я вважаю, що у мене є все необхідне для продовження мого дослідження. Гадаю, що для кожного з них також знадобиться Мелос. Ти можеш знайти їх у Хоксміді, якщо тобі знадобиться більше. Я мушу йти. Було дуже приємно познайомитись з тобою. І Будь тут обережна. Тепер, no, коли я отримала все, що шукала, я повернусь до своїх нотаток і книг. Так.